Угу. Добре. Ми зараз повернемося до вас тоді.
Хотів ще вияснити там е, з, е,
Сонце є.
О, якраз мені.
Що можу? Принцип, по котрому, можливо, це занадто <laughs> дико, так, якщо дивитися, занадто ці всі яскраві. Але мене не то, ота енергетика, скільки сонця в цьому є. Я от в основному роботи роблю, що сонячні промені. Сонце, тіні, контрасти ці мені подобаються. Що я, як сонце по природі ходить, так от я собі десь тут піймав. Можливо, це занадто, але осінь, вона більш драматична потім якось. Люди, я звернув увагу, що для, для нас осінь гарна, але треба шукати сюжети влітку, літні. Бо це якась як природа живе, дихає і е, треба, треба розквіт.
Це її розквіт.
І цей розквіт, хоча художники не люблять малювати зелень оцю, бо вона занадто така. Але тут треба, треба попрацювати, пошукати. І, і можливо, що нічого страшного, що дуже зелено. Все одно, це, це не, не зелений же колір, то воно набагато складніше. Просто треба знайти ці відтінки. Тут теж воно ж не є зеленого такого, але там десь синій, там, і там жовті відтінки, але можливо занадто яскраво, але то підкоректуємо в приміщенні.